Добрий день. Сьогодні у нас одна з, на мій погляд, з найпростіших страв. Це у нас буде справжній український борщ. Але є одне, він буде готуватися дуже швидко, просто і навіть та діти можуть зробити по моєму рецепту. Так, почнемо. Дивіться, це в мене ребра свинячі. У нас він буде на ребрах. Відрізаємо скільки кому надо. Можна, хто любить величенькими, хто маленькими, хто як. Кому як подобається. Так. Ось так. Ось так. Ось такі шматочки. Ось так. У нас такс. Ось. Мені буде достатньо. Далі ще покажу, який буде рецепт з цими ребрами. І так, ребра нарізані. Ребра у нас вже нарізані. Тепер, що ми робимо? Ми ці ребра закидаємо смажити. Це все покажу. А перед цим покажу всі інгредієнти. Так, це в нас капуста квашена, картопля, буряк, морква, томатна паста, часничок, спеції. Зараз покажу, що ми будемо з цим робити. І так, для обжарки беремо, кидаємо м'яско, трішки олійки. Що вибрав? Десь отак. Може, чуть-чуть більше. Це в нас буде смажитись. Далі, що робимо? Цю доску ми прибираємо з-під м'яса. Миємо ніж.
Беремо іншу доску і нарізаємо картопельку. Так. Нарізаємо хто як любить. Соломкою, кубиком. Це не важно. Я люблю десь отак. Щоб картопелька була отака. Багато картоплі я не буду кидати, але хто полюбляє, можна і побільше. У мене тут всього десь грам 300 буде картоплі. Тому дивіться самі. Якщо вам до вподоби, то ви можете кидати. Якщо не до вподоби, то можете трішки. Але картопля тут повинна бути 100%. І так, нарубали там кубиком, як хто любить. От. Що ми вам будемо робити далі? Після цього, як у вас картопля буде нарізана, її треба закинути варити. Варити її треба десь, ну, я не знаю навіть, до закипання ще хвилин десь 10 буде достатньо. Щоб вона хоч трішечки-трішечки вже була у нас, як кажуть, розварена. От. Ось така. Так. Ось. Зараз картопля нарізана. Зараз я покажу, що ми будемо робити далі. Це ми будемо варити та смажити м'ясо. Ось наші реберця. Вони вже смажаться. Так. Такі. Ух. І заодно наша картопелька. Ну, не видно за кришечки. Вона теж уже у нас доходить почти до кипіння. Ставимо, якщо у вас індукція, м'ясо середина, картопля десь процентів 70. Продовжимо трішки, як зажариться м'ясо. І так, м'ясо у нас готувалось 10 хвилин. Воно ще не доготоване, але має отакий гарний вид. Картопля кипить. Тобто, що ми робимо? Ми ставимо картоплю На середину потужності, десь 5. І вливаємо, висипаємо ось це сюди. Весь ця олійка, бачите, м'ясо не солене, солена лише картопля. І це все сюди ми додаємо. Ось так. Не миючи це тут трішки олійки, ми зараз сюди будемо робити, додавати, точніше, сюди будемо кидати наш буряк, який зараз потримо з морковкою. Зараз покажу. Так, тремо бурячок. Він у мене величенький, його можна розрізати навпіл. І будемо терти. Тремо на велику тірку. Нагадую, ми закинули картоплю, вона разом з м'ясом. Картопля закипіла десь хвилин 5 назад, а м'ясо готувалося 10 хвилин всього. Картопля була на потужності десь 70%. Якщо це індукція. Якщо це газова плита, то вище середнього. Ну, а на електроплиті це теж вище середнього. І м'ясо ми не солили. Солили лише воду з картоплю, ну, за смаком. У мене там чайна ложка солі. Тому повернемось, як я натру, покажу, що робити далі. І так, що ми робимо далі? Ми засипали бурячок, вмикаємо десь на, ну, я думаю, десь навіть на 3-30% потужності. Сильно кипить. Сильно кипить картопля, можна було на 5 залишити, але я поставив на 4, тобто чуть нижче середнього. І так, нагадую, кипить воно вже десь хвилин 5, та навіть 7, після того, як ми закинули туди м'ясо. І ми зараз що робимо? Додаємо в цю картоплю. Ось. Ми сюди додаємо зараз нашу. І так, зараз додаємо нашу капусту. Ось так. Оп. Капусти десь грам 200. Десь так, можна 200-250, не більше.
І ось наш вже починає трошки смажитись, але він потрібен нам трішки альденте. Тому сильно не печіть його. Зараз покажу, що будемо робити далі. Так, пройшло 3 хвилини, і ми додаємо в наш бурячок моркву і перемішуємо. Моркви теж небагато. Ну, хто як любить. Якщо ви любите зажарку, то в цей час можна додати сюди навіть там цибульку. Тут не буде зажарки, але хто любить, рекомендую. Саме зараз сюди додати цибульку в цей бурячок. І так, ще 3-5 хвилин він буде смажитись на малому вогні. Дивіться, єлі-єлі кипить у нас борщик. Чому? Тому що, щоб у нас не була, як сказати, не розварилася капуста. Тому повернемось через 5 хвилин. Так, пройшло ще 5 хвилин. Що ми робимо? Ми додаємо томатну пасту в нашу заправку, в наш бурячок з морковкою. Я додам дві таких по 70 грам. Тобто, кому багато, можна одну. Я просто люблю, щоб було таке більш томатне. Можна, однієї достатньо. Це, ну, якщо ви любите такий більш томатний смак, то краще дві. Можна не томатну пасту, можна там якийсь ваш улюблений, може, томатний сік теж. Ну, сіки ви любите. Від цього. І до цього всього, до томатної пасти, ми додаємо 200 мл води. Якщо воно дуже густувате, зараз подивимось, розмішаємо, то можна трошки більше води. Можна 250 мл. Да, так, трішки густовато, я ще добавлю. Але суть не міняється. Трішки усилюємо наш десь на четвірку. І щоб воно кипіло. І накриваємо кришкою десь хвилин на 5. І далі покажу, що будемо робити. І так, пройшло десь 3-4 хвилини. Ми це вимикаємо, наш бурячок, і додаємо його ось сюди. Ось так, дивіться.
Ось така у нас підливка, зажарочка така. Опа. І ось так, ось так. Оп, все. Все, тепер те, що тут трішки залишилось, ми зробимо ось таким чином. Візьмемо полоночок сюди, ополоночок водички. Оп. Все так збовтаємо. І вильємо. Так. Що ми тепер маємо? Подивіться, що тут. Тепер отак мішаємо. Мішаємо. Так. І тепер додаємо сюди часник. Один зубчик часничку буде достатньо. Далі покажу, що буде. І так, додали часник, солимо, перчимо за смаком та вимикаємо індукцію. І тепер накриваємо кришкою та чекаємо, щоб він настоявся. Десь хвилин 10 ми його не чіпаємо. І так, борщик наш готовий. Подивіться, яке м'ясо, яка краса. Зараз буде дегустація. Так вам, щоб показати, що в цілому. Тут десь 3 літри нашого борщику. І що я хочу сказати. Після того, як ми закинули зажарку нашу, наш бурячок, ми туди закидуємо часник, солимо, перчимо і вимикаємо нашу плиту та даємо 10 хвилин йому настоятися. Далі буде дегустація. І так, страва в нас готова. Зараз покажу. Ось така краса. Така прям. Зараз будемо дегустувати. Що є що? Так.
Що тут у нас? Це у нас наш борщик, сметанка. Куди ж без неї? Так, раз. Запах який. А колір який, о. Вам камера передасть. Далі, коли ми це все зробили, розмішали сметанку, це у мене аджичка. Тут столова ложка. Тому я її просто беру і виливаю. Ось так. Це домашнє. Кому буде цікаво, я можу колись зробити рецепт, показати. Ось. І так, куштуємо. Куштуємо, що у нас тут. Трішки додамо зелені. Ось так. Це у нас цибулька, сіль, хлібчик. І куштуємо. Це дуже, дуже смачно. Ось, дивіться, який кусочок м'яса у нас. Теж зараз ми його скуштуємо. Капусточка. Просто бомба. Дуже-дуже. Прям смачно. Хто любить, можна гірчички, хрін, перець. Кому що подобається. Такий шматочок. Картопелька. Це дуже, дуже смачно. Зараз скажу вблизі. Ось, дивіться. Така картопелька. Просто бомба. Тому, кому сподобався такий рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо далі щось готувати. Всім до побачення.